Всім привіт! Сьогодні новий день. Думала, що буде гарний влог, буду знімати, тому що сьогодні в мене вихідний, плюс ми, ну, трошки вирішили відпочити. Але такі емоційні качелі, я вже до дванадцяти годин і поплакала, і посміялась, і пораділа. І, ну, це не моє особисте, що типа качелі, емоційний фон нестабільний. Просто таке життя, що воно насичене різними событиями. І за цього ти зранку я просто плакала, тому що я побачила, що звільнили з полону хлопця, який трохи старше мого сина, і вони разом бігали на секонди завози. Хто знає зранку, як це, коли в чотири-п'ять ранку біжать хлопці, вихвачують там якісь брендові речі, приводять до ладу, продають типу мажорам, ну, в общем, самі щось носять. Цей хлопець був майже рік в полоні і обміняли. Я, я, я просто так, в мене і радість, і полегшення, тому що це чиясь дитина, але з іншого боку ти розумієш, що рік життя просто викреслено, і ніхто його не повернеть, і, і радість, і печаль. Потім поснідали родиною, все добре, не знімала, а потім поскандалили. Доця зараз так, що веде себе, що доводить любого, довела чоловіка до того, що він підняв на неї руку, і я від цього настільки розстроїлась. Ну як, він її не вдарив, він її там взяв ззаді за шию, а це неприпустимо. Ну, тобто, взагалі ніяк. В нашій родині чоловіки взагалі ніяк не піднімають руку на жінок. Ну, розвернуться, уйти, зупинити, обняти, але не піднімати. Я настільки розстро... Мене просто... Я про це не знала. Ну, я вже дізналась в машині, і я не знаю, чого мене прям так накрило. Я... Мене зараз всі пішли на служіння, я сижу в машині, як дура плачу. Ну, це в нашій родині такого нема. Я, да, я можу приліпити полотенцем, ремінякою, кросовкам. Чоловіки ні, ніхто. Ні сини, ні чоловік. Коротше, в кого діти, в кого дорослі діти. Сьогодні майже, сьогодні, здається, був перший такий скандал за, оце, за два роки вже, за, за рік, за півтора року, з двадцять четвертого лютого. І доця теж зараз, знаєте, вона гарлапанить, ротяку відкриє, в паралель оре, і я розумію, що це моє дзеркало, що я так ору, я це, ну, я це трезво понімаю, здраво розумію, тому що, ну, я не дура, я вмію аналізувати і вмію сприймати свої якісь помилки в поведінці чи ще десь. Я розумію, що я зараз загналася, оце робота волонтерство, робота волонтерство, треба зупинитися, повернутися в родину і... І да.
Сиджу це в машині, трохи якось тільопає мене. Ділюся з вами, як є, те, чим живемо. Такі діла. Ну що, вітер віє, вам, мабуть, нічого не чути. Ми з Єлісеєм зробили марш-ривок. Чекаємо. За п'ять хвилин встигли все. Носки купили. Покажи, сульсіни накупили від лупи. І зараз куди, Єлісей?
Куда-то в магазин еще.
Футболка і взуття. Летимо. Ще б на квіти встигнути, але я не встигну. Нам сюди чи туди, щоб не стрибати. Коротше, накупили купу білих носків, ну одні мої, дві, дві пари Вікториних. Вікторії, а, це я різні взяла, це середні. Блін, треба було Вікторії брати такі, отакі. Оце середні, оце не середні. А на що я взяла такі? Ні, такі. Єлісей, ти теж білих набрав, покажи. У Єлісея теж купа білих носків. Зараз у молоді оцей прикол, білі носки без нічого. Ще й високі, як гольфи. Да. Ну, мужикам оце, звісно, білі. А скільки ти взяв пар?
Дві.
На. Їдемо далі. Всякі поло, шмоло. Коротше, дивись сам. Ось дивись, скільки разних.
Це рубашка.
Да, але... Ну що, ми скупилися. Ось покидали весь одяг. Єлісей красавчик побіг вже на гулянку. А ми з чоловіком теж зараз підемо, десь поїмо смачненько. Так, нам туди, да? А що, ми тут перейдемо? Я боюся. А. Взяла том-ям, такий супчик. У мене гостренький, і я ще прям лайм видавила, він кисленький. Люблю. І салатик легенький. Смачно сижу. Знаєте, коли зранку поплакав, то воно очі ріже. А плюс я ще намагалася зняти вії, і мені впав ремувер в на веко нижнє. Як заслізилось. Ну, коротше, сьогодні такий день, знаєте, туди-сюди, туди-сюди. Як завжди, чайок. Всім смачного, хто їсть. Ми приїхали на долину троянд. А, сипяться, прикинь.
Він вже відцвітають.
Пошли, отойдем куда-то сюда. Коротше, вони такі буйні, що, здається, мають ароматити, але вони взагалі не пахнуть і немає ягід ніяких. І ви замоцані. Ось, о, диви, яка пишна.
Нічого не буду казати. Так, да, отак. Нічого не буду казати, бо вітер і мало що почуєте, але трохи Дніпра. Зараз йдемо так от по алеї, з двох сторін тут три ряди лаванди і там три ряди лаванди. А я йду і розумію, яка буде краса, коли вона заквітне. Це просто буде алея от з цієї лаванди, як вона розкинеться такого. Просто краса буде. Ми вже в магазині, ми вже в магазині і знаєте, як все треба. Мені подобається... Ой, тут завалила всі туалетні бумаги. Мені подобається тут магазинчик, що тут все є. Я відразу починаю думати. Тряпки, губки, миючі, чистячі, тут гарні ціни. А ще є багато порошок, знаєте, для білого, для кольорового. Ну, коротше, мильно-рильно, ага, тряпки. А ще, знаєте, зараз відкрию секрет. Я та людина, якій дуже подобається запах побілки. Я їм крейду, мел, дуже люблю гризти. В мене прям я купляю е, їстівний, їстівну крейду і їм. А ще <laughs> чоловік сміється, я дуже люблю нюхати хазяйственне мило, це господарче. Але не всяке. Оце воняє тут, там воняє, а оце, отут на горі, боже. М-м. А ще я можу взяти кусок мила, ходити, нюхати, а потім вже коли ми розплачуємось, кладу. Отак. Так, мені треба щось для білого.
I never knew you were someone waiting for me.
Ага. Ідемо додому. Все, артистка йде, вигрібає.
Sweet just gets me with
Оця дівчинка, вона просто, вона просто робить нам нерви і вигрібає.
not knowing what was.
Робить нерви і вигрібає. Так і живе.
I will not keep. Знаешь, так ты так умеешь играть на нервах своих родителей.
Кстати, я заме... Я, кстати, заметила, что ты и Миша в этом возрасте одинаково себя ведете. Нагло, нарывно. В этом возрасте папа с... Миша за кошку, за кошку то получал кошкой по морде. По мордасам. Ой, открываю. Так, ми снідали, не прибрали. Купили дітям а, Відкрийте.
Що таке?
О, там бачите, як добре, кожний взяв собі по рви.
Неправильно выглядит.
Кожен взяв собі по цьому, це твоє поки гаряче.
Вау!
Сок в пакеті, томатний Сандора. І ось ж соуси ваші, кожному білий і червоний. Все прекрасно.
Дякую.
Смачного. Покажіть, що там.
Да, диви.
Подожди, unboxing.
Крильця, грибочки, сир, картопля. Соуси воно закривай. Все, смачного. Це вечеря.
Дякую.
Со, этот, э...